Всім-всім доброго ранку! Сьогодні четвер, урок української мови. І ми з вами вчора, на минулому, точніше, уроці працювали з дієсловом. Так, я говорила про те, що дієслово – це частина мови, яка називає дію предмета і відповідає на запитання, що робить, що зробить, що буде робити. Домашня вправа у вас була вправа п'ята, де вам треба було списати текст і вставити пропущені дієслова. Так? Ну і в цьому ж уроці є ще завдання, які можна також зробити. Дивіться, є три світлини, на яких зображені тваринки. І ну, нам сказано скласти розповідь. Давайте ми просто за кожною світлинкою складемо речення, де ми використаємо, звичайно, дієслова, іменники, прикметники. Так? І так, перша тваринка. А, це ведмідь. Дуже-дуже темні такі фотографії, дуже важко визначити. Це ведмідь. І так, ну, по-перше, дивлячись на тварин, ведмідь, мавпи, слони, то це достатньо такі тваринки великі, так, ну, наприклад, слон, ведмідь, велика тваринка. І ці тварини, вони саме мешкають де в нас? В зоопарку, так? Ну, давайте складемо речення. Наприклад, про ведмедя. І так, наприклад, тут ми бачимо, що ведмідь у нас біля якоїсь води, так, тобто в нього там свій вольєр, звичайно, бо тваринка має, кожна тварина в зоопарку знаходиться в своєму, так? Ну, давайте ми складемо. Ведмідь стоїть біля води. Так? Давайте таке речення складемо. І так, давайте ми запишемо спочатку число. У мене залишився рядочок, тому я на новому аркуші на першому рядку записуємо сьогоднішнє число. Сьогодні в нас 2 лютого. Класна робота. Ну і якраз звірі в зоопарку знаходяться в вольєрі. Давайте ми зробимо хвилинку каліграфії зі слова вольєр. І так, велика буква В, велика буква В з поєднання з В маленької, Ол, так, єр. Ну і давайте слово вольєр.
Вольєр. Давайте ми зробимо звукову схему цього слова. Перший звук В приголосний, О голосний, Л після Л стоїть м'який знак, він пом'якшує, тому дві. М'який знак звуку немає, Є. Тут у нас буде мати два звуки Й і Е. Й м'який, Е голосний і Р приголосний. Складів два. Вольєр. І перше речення, яке ми з вами склали, ведмідь стоїть біля води. Пропоную зробити таке завдання. Знайти в цьому реченні дієслово, тобто слово, яке означає дію предмета і відповідає на запитання, що робить. Ну і від слова ведмідь ставимо питання. Ведмідь що робить? Стоїть. Тут дієслово буде стоїть, підкреслимо його двома рисочками. Так, що тут у нас мавпочки роблять? Так, мавпочки сиділи, або мавпочки сидять на пеньочку, так, на пеньочку. Так, давайте запишемо це речення. Мавпи сидять на пеньочку. Мавпи сидять на пеньочку. Так, шукаємо тут дієслово, ставимо питання. Мавпи що роблять? Сидять. На запитання, що робить, якраз нас відповідає дієслово. Підкреслимо двома рисочками. Так, слон. Ну, ми їх бачимо тут двох, так? Може, слон та слониха, наприклад. Так, що роблять у нас слони? Слони п'ють воду, ну, наприклад, з басейну, так? Слони п'ють воду з басейну. Ми знаємо, що вони їдять і п'ють за допомогою хобота свого носика, так, великого. І так, слони п'ють воду з басейну. Запишемо це речення. Слони п'ють воду з басейна.
Слони п'ють воду з басейна. Так, шукаємо тут дієслово, ставимо питання. Слони що роблять? П'ють. Це буде дієслово, яке відповідає на запитання, що робить. Ще раз, дієслово – це частина мови, яка називає дію предмета і відповідає на запитання, що робить, що зробить, що буде робити. Наступна вправа восьма. У нас з вами є текст про зоопарк і те, що щебетунчик пішов до найбільшої тварини. Але її назви нам не написали. Нам треба відгадати, що це за тваринка, і потім виконати завдання. Поважно, якась тварина, ходив по вольєру. Він зовсім не зважав на відвідувачів зоопарку, великими вухами і хвостом відмахувався від мух, набирав хоботом пісок і сипав на себе. Діти, як ви думаєте, про яку тварину йде мова? Звичайно, це слон. Що нам допомогло дізнатися, що це слон? Бо великі вуха, хобот, так? Тобто це характерно для слона. Нам пропонують списати перше і останнє речення, ми це не будемо робити. Ми будемо робити таке завдання. Ми будемо з кожного речення виписувати через кому з вами дієслова, тобто знаходити дієслова, слова, які відповідають на запитання, що робить. І так, ми вставили слон поважно ходив по вольєру. Ставимо питання. Слон що робив? Ходив. Отже, перше дієслово в нас ходив. Запишемо його. Ходив. Так, друге. Він зовсім не зважав на відвідувачів зоопарку. Слона в нас замінили він. Він що робив? Не зважав. Тобто тут у нас дієслово не зважав, тобто не звертав уваги, так? Не зважав. Так. Далі. Великими вухами і хвостом відмахувався від мух. В цьому реченні немає на слова слон, але ми знаємо, що це про слона. Отже, слон що робив? Відмахувався. Буде дієслово відмахувався, тому що відповідає на запитання, що робив. Так, відмахувався.
Вся. Відмахувався. Набирав хоботом пісок і сипав на себе. Так, слон що робив? Набирав. А ще він що робив з піском? Сипав його. Так, отже, набирав і сипав – це будуть також дієслова, які відповідали на запитання, що робив. Набирав, сипав. Так, отже, ми сьогодні з вами в текстах або в реченнях, які ми складали, ми знаходили з вами дієслова. І такі завдання будуть ще далі продовжуватися, тому звертаємо увагу, що щоб знайти дієслово, ми маємо поставити від іменника питання. Так? І якщо слово буде відповідати на запитання, що робить, що зробить, що буде робити, то це буде дієслово. На цьому наш урок завершено. До нових зустрічей!